Доброго ранку. Була в нас квітнева зима, березнева зима, квітнева зима. Тепер у нас наближається травнева зима. Град ми вже бачили. Другий день на поверхні ґрунту один-два градуси. Сьогодні передаю ще холодніше. Забираю свої перці з веранди, де вони стояли густо-густо. Назад до хати включили котла, гріємося ми і таким чином гріємо перці. Ось такі в мене. Трошки вам покажу свою розсаду перців. Оце в мене гіркий перець різного терміну посіву. Одні сіяні в середині лютого, другі в початок березня. Ось все, що в стаканчиках, це в мене гіркий перець. Тут в мене брудне вікно, бо вже пішло частина в хату. Ось тут в мене теж гіркий перець. Ось такі маю цікаві екземпляри. Ось так покажу, буде видніше. Бачите, рябенький. А все, що не в стаканчиках, це у мене солодкий перець. Ось такі вимахали гіганти. Спостерігаю за своєю розсадою. Це в мене цвіте гіркий перець. Спостерігаю за розсадою, роблю висновки співвідношення терміну посіву до якості ґрунту. Готую допис. А всім гарного дня, грійте себе і свої рослини, і хай вам Бог допомагає у всіх ваших починаннях і справах.